Доброго ранку. Ми сьогодні знаходимося в торгівельному центрі Сіті Центр. І я стою за дуже зручною барною стійкою. Е, Це кафе під назвою Кафе Кава. Yes? Кава кафе. І чому я кажу yes, а кажу я yes до чудового Вовки, який тут керує цими всіми ділами, так заправляє?
Так, так, так.
Його звати Вова, Вова тут бармен і робить чудові причудові коктейлі. І сьогодні він хоче поділитися з нами рецептом, щоб ви думали, яким мохіто. Мохіто. Ми сьогодні будемо готувати безалкогольне мохіто. Вовчик, що потрібно нам для цього?
Добрий, добрий ранок. Нам для цього треба лайм, лимон, цукор.
Цукор, це який цукор у нас?
Це йде коричневий цукор.
Коричневий цукор.
Цукор, трубочка і саме-саме головне.
Добре, і м'ята. Так, і багато-багато чого льоду. Ну це буде потім, тому що він дуже швидко тане.
Так, ось лайм.
Нам потрібно лайму розрізати на чотири частини.
Розрізаємо лайм.
Так, і я лимон розріжу, так?
Ну, давай, розрізай лимон.
І тобі, і собі.
You're always on my mind, sweet distraction. Same feeling
Все. Зараз це все кидаємо в ці бокальчики.
Так, що ми далі робимо? З шматочків лайму і лимону нам потрібно видавити сік. Потім в нашу суміш ми додаємо десять листочків свіжої м'яти. Лайм, лимон і листочки м'яти обережно змішуємо так, щоб м'ята виділила ефірну олію. Після того ми додаємо коричневий тростяний нерафінований цукор і перемішуємо нашу суміш до повного розчинення цукру. До лайму, лимону, м'яти і цукру ми додаємо лід і перемішуємо нашу суміш у шейкері.
І заливаємо це мінеральною водою. Беремо дві трубочки. Прикрашаємо наш коктейль.
You're always on my mind, sweet distraction. Same feeling every time, clear intention. Just wanna make you mine, sweet distraction. That feeling every time.
Смачних вам задоволень і до наступної зустрічі. До побачення!
Wash away under the spell of soft summer rain.